Доброго ранку, мої глядачі. Сьогодні вівторок, уже 7:40 та вже час до роботи. Дивіться, сьогодні розповім про посудомийну машину. Дуже великий спор був колись, я помню, за неї, брати її чи не брати. Знімаю відео чому, тому що якраз прийшла чистка її, висвітлилась. Та я думаю, поки є час вільний, бо і так загруженість така велика, що не співаю нічого. Тому ж дивіться, хочу засняти, був спор, чи купляти, чи ні, чи мить посудою під краном. Я теж спорив, що та посудомийка так не вимиє, нафіг вона надо. Я все время мив під краном воду. Думаю, та, яка там посудомийка, вона так не вимиє. Але ж, друзі, ні. Спор, спор. В куми появилась, і ще там людей появилось, друзі, і вони довольні, думаю, що ж там такого довольного. Ну, коротше говоря, теж ми взяли посудомийку. Бачите, взяли ми Bosch. Ну, я не знаю, це така стандартна, вона на всіх там, ну, в когось може друга, там Siemens. В когось таке, ну, Siemens, Bosch, це, мабуть, одне і те ж. Ми коли ходили, вибирали в Епіцентрі, не могли, там то, довго вибирали. Потім я через товариша все одно заказав. І що я вам скажу, друзі, да, вона суперська, вона економить воду. Так воно і є. Вона в мене така простенька. Раніше ми дивилися, знаєте, хотіли взяти, щоб тут було, дивіться, щоб така сталь була і тут метал був. Але вже таких ми вже брали, це десь ми брали, скільки вже, це десь півтора роки, а може, мабуть, і два, та ні, півтори роки десь брали, її вже півтори року. І немає оцих таких машинок вже не було. Ні, вони були, але функцій менше і вона дорожче. Хоча я вам так скажу, функції по функціям, по функціям. По функціям я використовую, дивіться, це коли включається. По функціям я використовую, ну, авто. Я не ставлю. Ну, колись бувало, ставлю і гарячу, коли там, якщо каструлю, щось там жирновате таке, а в основному я авто завжди ставлю. Можна і еко ставити, але авто 2 години. Я навіть буваю, коли там мало, то я ставлю півтори загрузки, то що мало, на півтори, вона десь там година з чим-то, по-моєму, я вже не помню. Зараз оце в мене ця кнопка зараз висвітлилась на оцьому дисплеєчку. Зараз я її вичищу, бо прийшов час, я вже і так пропустив. Machine, що тут пишеться? Machine Car, помить машину. Тобто вимить цей агрегат. А так, машинка супер. Є одна година, ставиться теж одна година. Тоже, кстати, хороша програма, але температура висока, там якщо пластик або щось, то може трохи я був колись поклав, бо не знав. Поклав. Ну, не задумуюсь, то положив пластик і його чуть він потім став на, знаєте, такі банки.
Стекляні, зараз покажу. Дивіться, якщо ось така ось банка, бачите, стекляну я поставив, таку кришку був положив і чуть підзапоров, то що вона погано стала, мабуть, температурним режимом її чуть повело. І стало погано закриватись, туго, дуже туго. Ну, коротше, не треба, треба слідкувати, але це таке, це мілоч. Це мілоч і все. А такий спор був, що я там казав, та ні, кажу, я лучше помию, то все, а ви кран включаєте, вода лється, битком набивається. А в цій машинці розход маленький. Ну, якщо еко, то там еко, я не знаю, як вона, там еко, не еко, але я все на 45-65 ставлю градусів, все, вона сама определяє авто. І стирає, і дуже гарно, мені подобається. Там залишки з каструлі я це все вбираю, тому що, ну, крупне ви не положите, а якщо навіть щось попадає крупне, то вон там фільтр. Кстати, я буду зараз його чистити. Я вам покажу оце все фільтр, який треба після кожної, я стараюсь після кожної почистити. Не видно, отак от фільтр. Вибачаю за відео, що не видно. Так, і так я не дуже задоволений. Бачите, тут от каструля, якщо є, вона опускається, піднімається. Тут теж внизу каструлі все, тут є тарілки є зверху, це мілкі тарілки, це глибокі тарілки. І тут я чашки виставляю. І верхній, тут ложки здорові, тут маленькі, тут кришку або ще щось. Ополонки сюди кидаю, якщо там є. Після борща чи щось я сюди все кидаю. То що так, от, друзі, сюди додається сіль, додається. Сюди додається, бачите, таблетки. Ми, кстати, теж я беру там. Ми понабирали, коли акція була ще в прошлому році, до сих пор ще є. І ось недавно, один неділю назад теж взяли по акції, була, ми набрали таблетки. Зараз покажу, які беру. Сюди доливається жидкость, мийка доливається. І покажу зараз таблеточки. Таблеточки, дивіться, тут бачите, тут кажеться, що Bosch фініш. Ну, вони ссилаються на фініш. Але зараз покажу, які в мене. По-моєму, такі є. І не фініш, не другі, які ще я вам покажу. Ця машинка підключається до телефону, підключається телефон, звісно, до жінки, у мене тут немає цього Wi-Fi, та я ним не пользуюсь, можна її включити з телефону. Це те, що мало важно, то ви покидали все тільки раз, кинули таблетку, потім вам время на вечір раз, тільки з телефону запустили, але я таким практично, я, ну не то, що практично, я і не користуюся. Зараз я покажу таблеточки. Так, друзі, да, дивіться, дійсно, фініш, я і забув, я сам щось не обращав внимання, фініш — це сіль. Додав самий нижній, куди я вам показую, тут стоїть. Це ось омивачка, а омивачка, бачите, не фініш, а Cleanse Master. Ну, теж це теж в Епіцентрі брали. І таблеточки, бачите, фініш. Зараз я вам достану, покажу.
Ось такі таблеточки. Суперські ми вибирали, прикольні. Хорошо вимиває. І не остається. Якщо брали там чуть подешевше, я пам'ятаю, ми брали, експериментували, то вона не таяла, вона не розставала і все, виходить, падає на цей. Отут вона ось потім виливається і кусками все остається. Так що, а ці таблетки, оце як може вони так і написали, так вона і розрахована. Суперськи, так що, друзі, отак от. Посудомийка, я вам скажу, вона все одно вона економить. Я теж такий був противник посудомийки машини, що просто хана. Сам її встановлював під столешницю, під стіл. Тут рядом я встановив, там нема що її встановлювати, всунув. Все по схемі робив. Там, бачите, вивів в каналізацію. Все повиводив. І працює дуже чудово. Я стараюсь за нею слідкувати, не забрасувати. І посуду. Ну, у нас сім'я 4 чоловіка, і якщо б була, ми думали, що маленьку взяти, слава Богу, що ми маленьку не взяли. Бо раз поїли, чай попили, раз я поскладував все, де десь є прям крупно, я все повикидував, де і все. Так що, друзі, беріть і купляйте. Ну, звісно, зараз дорого, це півтора роки вона коштувала менше. Зараз я навіть не знаю, скільки це все коштує. Це така забава вже, мабуть, дорога. Але по воді вона економить. Тож, друзі, давайте зараз я покажу. Я зараз якраз тут, бачите мене, я коли включаю, у мене, дивіться, десь загоралося, що треба чистити. Ну, зараз не загорається, не знаю, але було загоралося. Ну, може воно періодично, воно два рази мені нагадувало, оце ось загоралося тут штуковина, треба чистити. Зараз може ось так, дивіться, загорілося, бачите, омивачка загорілася. Ну, вона мені пару раз нагадує, я вже пару раз цей, скажіть мені, пропустив, бо вже покидав посуду, я не став витягувати і не мив. Вона нагадування <clears throat> перестірка. Так що я думаю, що треба, десь датчик спрацював, все одно зараз закину і добавлю оцю омивачку. Ось ця омивачка, бо вже замигала. А замигала сніжинка, ви самі бачили. Вон, бачите, це я похитав, тому що вона болтається, вона знаходиться в дворі. Оця ось сніжинка. І ось вона тут, бачите, я зараз теж зразу долью. Бо воно так, воно, мабуть, тут переливається, бачите, нічого. А зараз тільки раз, і зараз десь ось загорілося. Бо там вона на дні бультихається. Тож, друзі, зараз долью. Доливати тут немає, ну, простіше тут. Не таке ж складно. Ось я щас так, щоб неудобно, звісно, рукою, ну нічого, що якщо пролью. Доливаємо, доливаємо. Я думаю, досить. Є контакт, я закриваю. І це закриваю. Ну, трохи розлив, але це нічого страшного, я буду все одно наставити. Так, і зараз я достану цей фільтр.
Я виключу зараз її і достану цей фільтр. Він легко достається. Він ось провернув і все. Я достаю цей фільтр і буду зараз його мити. Вставляється він дуже легко. Так розробили, що все чудово вставили. Я його почистив, провернули. Сіль сюди, сіль, тут сіль є, я вам вже казав. Так. І все. І дивіться, і зараз я буду, звісно, таблетку. Бачите, тут теж, ну, вже час такий тут трохи складніший став. І в мене було таблетки отакі ось, бачите, стар. Тобто я зараз цей стар кидаю сюди і ставлю на мийку. Ставлю на мийку, включаю. Отак ось включаю. І включаю на штуковину. І все, вона чиститься повністю. Тобто фільтр я стараюся кожен раз вичищати цей фільтр. І щоб вона тримала, ну, за техніку ви самі знаєте, що треба слідити. Тож, друзі, погнали. Я зараз розпакую, вставляю і запускаю чистку. А от це так включили, і ви вибираєте собі під стірку посуди, під мийку посуду, любу програмку. Так що такі діла. Да, і перед встановкою тут ви устанавливаєте жорсткость води, аж узнаєте, яка у вас жорсткость води, там, не знаю, в ЖЕКі або ще десь. І можна користуватися. Так, погнали. Таблетку я вставив. Все, я закрив. Воно буде туди сама буде набирати. І буде цей. А під фініш продаються такі коробочки спеціальні. Просто сюди ставиться коробочка, і вона там зламується, так як чекає, і все, вона сама спеціально розрахована і сама вимиває. Так що, друзі, отак от. Ось такі таблетки. Але треба, звісно, використовувати те, що рекомендовано. Ну нічого, в слідуючий раз десь буде акція, я куплю полюбе рекомендовано, тому що ми, ну, чередуємо, щоб якось зекономити. Тут пишеться, що таблетку ставити в спеціальний кошик або туди в цей закривалку цю і все, і закидаємо. Тут пишеться, що один раз в місяць, але тут машинка сама вона визначає, бо по кількості простираних, промитих посуд, вона сама. Тож, друзі, все закриваємо. Я фільтр той вичистив. Вона пару мийк в мене ця фішка горіла. Отак як червоним горить, вона тут є на LED. Але я ігнорував, то що ж закинув, закинув, та й часу не було, друзі. Часу так не вистачає на це все, що просто хана. Так що я запускаю, ставлю, дивіться, мойку. Бачите, 2.10. Вона ставиться, все, вона ж загорілась. І бачите, зразу ось на Wi-Fi, на телефон вона пішла. Так що все буде чудово. Я ставлю її, зараз нажимаю старт, закриваю і все. І вона автоматично себе вимиває. Тут все чітко. Тож, друзі, отака от машинка. Так що, якщо буде можливість, якщо будуть кошти, друзі, не цей.
Посовітую вам взяти машинку для стірки посуди, для мийки посуди, вибачаюсь. І вона дійсно, дійсно вона себе оправдує, то що мить вручну, ви в кран включили, поки гарячу воду включили, поки воно з газового котла добіжало, і ви льєте, якщо гору посуду, то це дуже довго і води виливається набагато більше. А так вона через спеціальні крутілки, через оці ось сопла, вона випускає, нагріває, определяє, визначає і все вистірує. Тобто стараюся і держатися. Ну, от бачите, два роки. Bosch мені дуже подобається. Бачите, така чистенька. Я, ну, після кожного, звісно, я вичищаю все, тільки фільтр чищу і все. Так, внутрі я нічого. Оце, хоча оце можна по краям оце все пройдуся, так повитираю, щоб вона була вже обслужити. Якщо вона загорілася, вже обслужу її повністю. Отут повимиваю зараз і потім її запущу. Із мінусів я вам, чесно, такого нічого не розкажу. То що мінусів я в ній не бачив. Не бачив. Розводів нічого на посуді зовсім не оставлялося. Було колись, якщо ви неправильно жорсткість виставите, то буде, мабуть, соль добавити, бо було таке, що стакани білі. Білі стакани, одна кришки стекляному було така, знаєте, як білий нальот. Оце, мабуть, із-за того, що неправильно виставлено. А так, друзі, все чудово, все прекрасно. Тут під це є, тут під бокали, що удобно. Чашечки стоять, тарілочки під здорові, маленькі. І на 4 чоловіка це дуже добре. І якщо була би ми помилилися, взяли б маленьку по загрузці на 40, це до 60, по-моєму, це на 40 є, то, блін, ми б не обмежилися, це було б, не знаю. Дивіться, а по їді, оце ми поїли 2 дня на другий день я ставлю, то що ну, якраз розлажується це все і ставиться. Тобто 2 дні на 4 чоловіка, 2 дорослих, двоє дітей. Дуже суперські, дуже суперська машина. Є, звісно, Bosch, може там ще по наворотам, може покрутіше, але навороти, я вам скажу, ви не будете використовувати прям всі ці програмки. Тому що, ну, один час, да, по-бистрому, еко, я буваю, один час ставлю, коли там мало, або щось таке, 65, бачите, градусів, це точно 70 градусів, це, ну, дуже рідко. Ми пробували, але нічого такого не потрібно, що прям гарячим. Це якщо щось жирне, та і так, але <clears throat> такого ми нічого жирного прям не мили. Так, друзі, ну що, я запускаю її. Ні, я не буду запускати, я вже все сказав по ній. Такого більше нічого не скажу, так що є можливість, беріть і не вагайтеся. Якщо є гроші, то це дуже суперська буде фішка. Зараз це я тут повимиваю. І я рекомендую миючні машини. Так що, друзі, отаке ось коротеньке відео буде. Я бажаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Так що дай Бог, щоб у вас це получалося і можна можливість була машинку таку придбати. Та навіть краще, може там якісь кращі є функції. Тож, друзі, всім пока, до побачення.